Коли чоловік і перед ньому починають ставити якісь штучні перепони, по принципу, а у мене є хлопець, розрлиться, а я з тобою не піду на побачення. Подивимося, як ти будеш добуватися. Коли перед ним ставляться штучні перепони, він зі свого нормального базового режиму, яким він є в реальному житті, може включитися в роль мисливця. В цій ролі мисливця він розуміє, ага, є фортеця, вона закрита, потрібна осада. І він починає цю осаду. Крату роль. І він робить купу речей, які не відповідають його базовій лінії поведінці. І потім відбувається. Три місяці чи два роки. Він її завоював. Супер. Фортеця пала, Вона чоловік і... вони чоловіки дружина, одружилися. Вона думає: квіти, романтика, оркестр, все це буде так, як було. А він такий, ну все, фортеця взята, yeah. піво телевізор, футбол, якби все, дорога, неси мені сюди. якби все, а воно думає, а де це все? Біж? А це був режим А Якщо жити разом, то цього точно не буде. буде. Тому що він що, може навіть жити разом три роки і притворятися. А ти не уявляєш собі, скільки дівчат, реально, будучи в співмешканні, і в чоловіків, будучи в співмешканні, вони показують Грають, кращу і... версію себе, тому що це все поки що. Не серйозно. для чоловіка серйозно все починається з моменту пропозиції. Біж, До моменту пропо пропозиції... експерт в цьому ти бачив з різних сторон. А я більше проєцюю там по своєму колу спілкування, ну, і то що я, я просто маю надивленість, тому що через мене кожен mm -hmm. день проходять люди, і я бачу надивленість велику тут. Тому да.